Доброго дня, діти! Сьогодні Юрасик з Катрусею запросили нас у подорож познайомитись з видами транспорту. Їде поїзд через гай, я гукаю: постривай. Він, почувши, не тікав, нас маляток почекав. Ту-ту-ту, гуде гудок, їдем всі у дитсадок. Поїзд, потяг, залізничний вид транспорту. Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував. Морські долає милі, перемагає хвилі. Пароплав – водний вид транспорту. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Наче бабка вертоліт, не лишає в небі слід, легко угорі кружляє, все гуде і не змовкає. Вертоліт – повітряний вид транспорту, літак та вертоліт. Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Вантажівка. Це автобус, вантажівка, наземний вид транспорту.
А ось автівка так автівка. Може і діток покатать, і у багажник влазять речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її вся сім'я. Легковий вид транспорту. Це теж наземний вид транспорту. Так який вид транспорту, діти, ви сьогодні дізнали? Залізничний, потяг, водний пароплав, повітряний літак, вертоліт, це воздушний вид транспорту, повітряний вид транспорту та наземний вид транспорту. Давайте разом з вами вивчимо віршик про потяг, який везе нас у дитсадок. Разом зі мною повторюємо, діти. Їде поїзд через гай, я гукаю, постривай. Він, почувши, не тікав, нас, маляток, почекав. Ту-ту-ту, гуде гудок, їдем всі ми в дитсадок. Вивчіть, будь ласка, цей віршик, який везе про потяг, який везе нас в дитсадок. Чекаю ваші відео. До зустрічі, малята!